Увечері двадцятого вересня у Новій Каховці уламки ракети влучили у житловий будинок. Про це розповів міський голова Володимир Коваленко. За його словами, місцеві жителі говорять, що до будинку прилетіла ракета, ймовірно, з Криму. Про це свідчить велика воронка у дворі. Чотири людини доставлені в міську лікарню, повідомив Володимир Коваленко.
Два під'їзди зруйновані в тій чи іншій мірі. Інформація стосовно там загиблих, слава Богу, таких немає. І всіх викликають сумніви з точки зору, звідкіля летіла ця ракета. Чоловік чотири-п'ять мешканців, з якими я розмовляв, вони кажуть, що летіло воно з півдня. Такі вже один чи двічі вже такі моменти були. І ви ж знаєте, та, що біля автовокзалу стоїть система протиповітряної оборони російських військ, і вона час від часу влучає в ці ракети.
Офіційних висновків поки немає, каже заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Там два варіанти: або це свідома провокація орків була, або ж це їхня ракета, на, на, скоріш за все, просто впала, тому що от напрямок удару, він з боку там, де саме от російські війська, і вони використовували цей напрямок для обстрілу нашої території.
Юрій Соболевський говорить, у подібних випадках, коли завдається шкода цивільним, російські військові зазвичай звинувачують Збройні сили України. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.